Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І так дивимось, на що вам зараз треба ОБОВ'ЯЗКОВО звернути увагу. Думайте про себе, я думаю про вас, добирайтесь в мою групу Telegram, там крутий контент і відгуки про амулети. Вам треба зараз звернути увагу на колісницю, тобто ваше життя іде якесь пересування або в якійсь сфері вашого життя, або насправді вам слід буде кудись поїхати. І аркан мир. <laughs> Тобто тут різні варіанти, сонечки, у когось до вас, або ви разом йдете до примирення з якоюсь людиною по колісниці, або ви можете поїхати кудись далеко. Аркан мир це говорить по всьому світові, тобто навіть дуже далеко. А про що саме ви говорите, вищі сили? Туз пентаклів, ви знаєте, туз – це можливість, це успішний успіх, це начебто в золоті знайти золото найвищої проби. Вам дається якийсь шанс. Тобто, якщо буде пропозиція кудись їхати, сонечки, їдьте. Тому що ну, це просто фантастично, це просто мене так радує. І туз мечів, буде якась серйозна розмова. І аркан Луна, розмова про ваші страхи, розмова про те, що вас бентежить. А з ким ця розмова буде? Боже, аркан зірка. Одні старші аркани, сонечки. Колісниця, мир, луна, зірка. Тобто, дивіться, є всі можливості здійснити якесь ваше бажання, про яке ви навіть думаєте, що це нереально, бо це так далеко, як долетіти до зірки. І тому ви будете думати над цим, брати цей шанс чи ні, розумієте, бо буде багато страхів. Так чи брати, мої феєчки, цей шанс чи ні, вищі сили? Єрофант, ще один. Звісно, брати. Ієрофант – це вищі сили присутні. Якщо у когось примирення, то людина йде від вищих сил, це брак, це вінчання. Скільки старших арканів, то зверніть на це увагу. Що ще скажуть? Карта говорить, що ви ще будете професійно і майстерно заробляти гроші.